Привіт! Ласкаво просимо знову на каналі Студентський. Сьогодні ми зануримося в тему, яка стосується кожного з нас. Це прокрастинація. Ми всі через це проходили, відкладаючи важливі завдання або відчуваючи тягар дедлайнів, який насувається. В цьому відео я хочу поділитися з вами кількома ефективними стратегіями, які допоможуть вам подолати прокрастинацію та підвищити вашу ефективність. Тож давайте почнемо. Прокрастинація – це тихий злодій часу, вбивця вашої продуктивності. Ми всі відчуваємо ці моменти, коли бездумно прокручуємо соціальні мережі або дивимося якісь відосики на Ютубі замість того, щоб зайнятися важливими справами. Але чому ми прокрастинуємо? Незалежно від того, чи ви студент, чи ви професіонал, чи ви просто людина, яка хоче підвищити свою продуктивність, це відео для вас. Але перед тим, як ми зануримося у ефективні стратегії подолання прокрастинації, зупинимося на мить та зрозуміємо, що таке прокрастинація. По суті, прокрастинація – це акт затримки якихось важливих завдань або проєктів, справ, навіть коли ми знаємо, що вони важливі та необхідні для нас. Це голос у нашій голові, який каже «я зроблю це пізніше», поки ми потураємо короткочасними задоволеннями у соціальних мережах, сайтах або просто відволікаємося. Але ось сурова правда. Кожна хвилина прокрастинації – це втрачена хвилина. Це втрачена можливість для зростання, продуктивності та досягнення наших цілей. Отже, настав час покласти край прокрастинації та почати жити більш продуктивно та менш відволікатися. Стратегія номер один. Розбити завдання на менші керовані частини. Прокрастинація часто виникає через те, що ви відчуваєте себе пригніченим розміром завдання. Коли стикаєшся з великим проєктом або завданням, дуже легко застрягти в стані паралічу та не зрозуміти, з чого почати. Саме тут на допомогу приходить ця стратегія. Розбити ваше завдання на менші керовані частини. Ідея полягає в тому, щоб розбити завдання на невеликі шматочки, з якими легко впоратися. Почніть з того, щоб зробити крок назад та подивитися на завдання взагалом. Визначте основні компоненти або розділи, які потрібно зробити. Після того, як ви визначили основні компоненти, розбийте їх ще на менші кроки. Ці кроки повинні бути зрозумілі, конкретні та досяжними. Уявімо, що вам потрібно зробити дослідницьку роботу. Замість того, щоб розглядати її як одне велике починання, розбійте її на розділи, такі як складання плану, ресерч, написання змісту, написання розділів, написання пунктів у цьому розділі. Далі призначте дедлайни для цих невеликих кроків. Це допоможе зробити відчуття терміновості, не дозволить вам відкладати завдання до останньої хвилини. Зосереджуючись на одному розділі, ви будете почувати прогрес та успіх виконання цього завдання. Такий підхід робить завдання не тільки керованим, а ще й надає вам мотивацію робити це далі. Пам'ятайте, що головне – це починати з легших, коротших кроків до виконання вашого великого проєкту. У міру того, як ви досягатимете прогресу, ви почнете наращувати ваш темп та скоріш прийдете до завершення вашого проєкту. Отже, наступний раз, коли ви зустрінетесь з великим проєктом, який вам терміново або нетерміново потрібно зробити, розбийте його на менші кроки, на більш керовані кроки. Виконуючи ваш проєкт поетапно, ви зможете подолати прокрастинацію та скоріш прийти до завершення вашого великого завдання або проєкту. Стратегія номер два. Ставте конкретні та реалістичні цілі. Чіткі цілі мають вирішальне значення в боротьбі з прокрастинацією. Коли ваші цілі розпливчасті або занадто широкі, ви легко можете зустрітися з прокрастинацією, яка є у нашому житті. Постановка конкретних реалістичних цілей допомагає вам більш зрозуміти напрямок та ясність ваших дій. Почніть з чіткого визначення того, що саме вам потрібно зробити зараз, або через день, або через тиждень. Конкретизуйте результат, який ви бажаєте. Наприклад, якщо ви працюєте над якимось творчим проєктом, то не треба писати у вашому завданні «працюю над творчим проєктом». Зробіть його більш ясним, зробіть його більш конкретним. Напишіть «розробити дві дизайн-концепції для мого нового вебсайту». Конкретні цілі забезпечують вам деякий орієнтир, напрямок, що саме потрібно зробити. Крім того, що ваші цілі мають бути конкретними, вони ще мають бути реалістичними. Ставлячи цілі, враховуйте наявний час, ресурси та можливості. Постановка нереалістичних цілей, які вам не під силу, можуть вас демотивувати або привести до стану пригнічення. Це вам не потрібно. Пам'ятайте те, що важливо регулярно переглядати та перезавантажувати ваші цілі. У міру того, як ви досягаєте прогресу у вашому проєкті, ви маєте регулярно скориговувати та виставляти нові цілі у вашому проєкті. Таким чином, ви зможете робити нові кроки і більш мотивувати себе на виконання цього великого проєкту. Отже, наступного разу, коли ви будете ставити мету або цілі вашого проєкту, зробіть їх більш конкретними, досяжними та реалістичними. Точно визначте, що ви хочете зробити, що ви хочете отримати у результаті, та розбийте це на важні етапи вашого проекту. Маючи конкретні цілі, ви маєте більш вірогідність того, що ви подолаєте прокрастинацію та завершите проект у ваш дедлайн. Стратегія номер три. Використовуйте силу підзвітності. Відповідальність є потужним інструментом для подолання прокрастинації та отримання нової мотивації для себе. Коли ми підзвітні лише собі, нам легше знайти якісь відмовки або переносити завдання на якийсь інший дедлайн. Залучаючи інших, створюючи таку зовнішню підзвітність, ми підвищуємо рівень відповідальності до наших цілей, дедлайнів та в цілому нашого проєкту. Знайдіть партнера по підзвітності. Людину, якій ви довіряєте та зможете поділитися своїми цілями, якимись дедлайнами та якоюсь відповідальністю. Це може бути ваш друг, колега або член вашої сім'ї. Поділіться з ними вашими цілями або описом вашого проєкту та визначіть регулярні перевірки вашої звітності, коли ви зустрічаєтесь та обговорюєте прогрес вашого проєкту. Вербалізуючи свої цілі та зобов'язання, ви підвищуєте ваш рівень відповідальності до вашого проєкту та, звісно, до виконання його. Ваш партнер з підзвітності може запропонувати вам у будь-яку хвилину якусь підтримку, конструктивний зворотній зв'язок, щоб ви не відставали від свого графіку. Сила підзвітності полягає в соціальному тиску та небажанні підвести наших друзів, колег або, як я сказав, членів сім'ї. Усвідомлення того, що хтось з ваших рідних або друзів знає про ваші цілі, знає про ваш проєкт, може сильно підвищувати вашу мотивацію зробити його у графік. Пам'ятайте, що підзвітність – це як вулиця з двостороннім рухом. Якщо ваш партнер з підзвітності підтримує вас або дає конструктивний зворотній зв'язок, то відповідайте взаємністю. Використовуючи силу підзвітності, ви отримуєте колективну мотивацію та підтримку від інших, що дуже важливо. Отже, знайдіть партнера по підзвітності. Поділіться своїми цілями та встановіть регулярні дати зустрічей з вашим партнером. Впроваджуючи ці стратегії та приймаючи проактивне мислення, ви полегшуєте ваші стосунки з часом та розкриваєте весь ваш потенціал. Це не станеться за одну ніч, але з вашими регулярними зосередженнями ви зможете підвищити вашу продуктивність та подолати прокрастинацію. Я закликаю вас діяти прямо зараз. Візьміть ручку і папір або запишіть це у нотатках у своєму комп'ютері, основні тези та ваші висновки з цього відео. Визначте стратегії, які резонують з вами найбільше, Та напишіть ваш план дій. Пам'ятайте, що справа не лише в тому, щоб подивитися це відео та зловити якусь хвилю мотивації та почати щось робити. Ви прямо зараз маєте написати ваш план дій, ваш особистий план дій. І йдеться про те, щоб застосувати цей план дій у вашому реальному житті та стати краще. Несіть відповідальність за себе та шукайте підтримку в інших. Дякую, що приєднались до мене на цьому відео. Якщо ви вважаєте це відео цінним, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал Студентський. А ще напишіть, будь ласка, у коментарях, які у вас є ефективні стратегії для подолання прокрастинації та що з цього відео було корисно вам. Мені дійсно це цікаво почитати. І ще раз нагадаю, не забудьте підписатися на цей канал. Кнопка унизу. Будь ласка, зробіть це та отримайте більш контенту про продуктивність і ефективність. Пока!